Ну, перш за все, те, що я хочу сказати, що ця тема, якою ми зараз а, торкаємося, вона є не дуже популярною е, у розмовах пацієнтки і лікаря, будь-де. Але вона є дуже актуальною і та, що хвилює практично всіх жінок, які проходять лікування. Ну, так уже сталося, такі вже традиції в нашій країні, що ми не звикли обговорювати свої інтимні проблеми або інтимне життя, навіть з лікарями. Лікарі самі не торкаються цієї теми в силу різних причин. Але про це треба говорити. Чому це дуже важливо? Тому що саме лікування раку шийки матки може безпосередньо вплинути на якість сексуальних стосунків. Чому? Якщо мова йде про хірургічне лікування раку шийки матки, то стандартною операцією, яка в цьому випадку проводиться, це є, окрім видалення матки з додатками, там, лімфатичних вузлів тазу, парацервікальної клітковини, обов'язковим є видалення верхньої третини піхви, тому що верхня третина піхви може бути органом-мішенню для виникнення в наступному, в подальшому е, метастатичного ураження. Тому після хірургічного лікування є певне укорочення довжини піхви, тобто на одну треть довжина зменшується. Але е, після загоєння післяопераційних ран, тобто десь приблизно місяців через два-три, жінка може абсолютно спокійно поновлювати своє сексуальне, свої сексуальні стосунки, традиційні сексуальні стосунки, не боячись, що щось може бути порушено. Чи може піхва, чи має вона здатність розтягуватися? Звісно. Всі ті жінки, що народжували, вони легко можуть уявити собі оту головку дитини, коли вони її народжували. Тобто піхва може розтягуватися як в ширину, так і, що в нашому випадку важливо, в довжину. Але для того, щоб це сталося, то цей орган має працювати. Якщо він є, він має працювати. У багатьох жінок проводиться або після операції, або як дефінітивне лікування, тобто самостійне, яке може призвести до е, одужання, променева терапія. А променева терапія при раку шийки матки, вона складається, окрім зовнішнього опромінення, вона ще складається з Брахітерапії, яка безпосередньо впливає на слизову піхви. Тут теж є проблеми, тому що е, після брахітерапії відбувається витончення епітелію піхви, він стає м, дуже легко, легко травмованим, тобто будь-який вплив фізичний на слизову оболонку піхви може викликати неприємні відчуття, може викликати кров'янисті виділення, це нормально після брахітерапії, після променевої терапії. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку також треба повертатися до до нормального сексуального життя. Яким чином? Ви знаєте, що трошки витончена слизова? Змастіть її чим завгодно, будь-яким жиром, хай це буде хоч олія. Це має бути просто змащена слизова оболонка піхви. Те саме стосується і пенісу вашого партнера. Тобто його теж можна змащувати, і це нормально. Ви е, близькі люди, а ваші взаємини, вони не обмежуються тільки ем, сексом. Ви спілкуєтесь, ви любите одне одного. Говоріть про це, не соромтеся. А обговорюйте зі своїм партнером, обговорюйте якісь нюанси, які є, і це вам допоможе вирішити проблему разом. Тобто ви разом будете підходити свідомо до того, що відбувається. Насправді нічого страшного не відбувається. Всі органи на місці. Навпаки, пухлина після променевої терапії повністю зникає, пухлини немає, немає загрози кровотечі, як це було, коли пухлина була на місці. Ви маєте знайти якісь спільні можливості, спільні, спільні погляди виробити на ваше сексуальне життя. Так, воно трошки е, буде змінене, воно, ви трошки переглянете свої якісь уподобання, щось зміните, щось покращите, щось буде гірше, але ви можете для себе це знайти. Після проведеного лікування жінка має повернутися до нормального життя. Після того, як ви закінчили лікування з приводу раку шийки матки, або променеву терапію, або хірургічне лікування, жінка вважається абсолютно здоровою. Так, вона підлягає ретельному нагляду онкогінеколога, тому що в будь-якому разі ризик рецидива, на жаль, він можливий. Але, тим не менше, це не треба, це не означає, що ви маєте після лікування лягти на дивані, скласти ручки і чекати на рецидив. Це маячня. Ви маєте повернутися до свого нормального життя. У вас нема жодних обмежень. Жодних, я ще раз це підкреслю.
Ну, я думаю, що це слушно, тому що під час лікування все-таки ще пухлина не повністю зникла, вона може кровити, можуть бути якісь неприємні відчуття, ну і взагалі будь-яке лікування і та ж променева терапія – це не шампанське з ананасами, да, це важке лікування. І в цьому разі так, можна деякий час втриматися від статевих стосунків, але це не заборона. Якщо є бажання, якщо є можливість, не треба, не треба боятися цього, це все фізіологічно. Тому краще втриматися, але це не, скажімо так, не імперативний наказ втриматися. Нема таких ознак, за якими вона може це зрозуміти. Це могли б зрозуміти онкогінекологи при огляді. Але жінка поновлює своє статеве життя раніше, ніж вона приходить на контрольний огляд. Але після першого візиту до онкогінеколога, який відбувається через три місяці після закінчення лікування, жінка вже одержує від онкогінеколога пораду, або, скажімо так, зелене світло на те, що вона може займатися без обмежень сексуальним життям, і це жодним чином, жодним чином не вплине на її самопочуття. Але тут важливо ще відзначити таке, що окрім якихось фізіологічних причин, чи не найважливішим, я думаю, є ментальне ставлення до цього. Жінка боїться. Я завжди питаю своїх жінок на контрольних оглядах, чи все нормально у них з сексом, чи може дати якісь поради. Боже, а що можна займатися? Ой, а я боюся. Що ви боїтесь? Ой, я не знаю, я боюсь. Це не відповідь. Що значить боюсь? Тобто це все йде від голови. А чому? Да тому що жінці сказали, Боже, ти така хвора, у вас так все погано, у вас рак. Ні, ви, ви, ви одужали, вас вилікували, і наразі ви здорова, красива жінка. І коли ми говоримо, що ми боремося за якість життя жінки, то ми маємо на увазі в тому числі і сексуальне життя. На жаль, буває. Це стосується а, рецидивних пухлин, а, коли виникає рецидив в тазу, і коли ми з залученням оточуючих тканин, коли ми єдиною опцією, яка може теоретично призвести до повного одужання, є хірургічне видалення пухлини, а в такому випадку мова йде про дуже обсяжну операцію, це йде мова про екзентерацію таза, або половинчату, або тотальну екзентерацію. В такому разі піхва видаляється практично повністю. Але це, це обмежує так традиційне ставлення до сексуального життя, але можна знайти інші альтернативні варіанти.